Добрий вечір, українці! Продається будинок в селі Зелений Гай Тернопільської області, Чортківського району, Заліщицької міської громади. Відстань до найближчого міста Заліщики п'ять кілометрів. Загальна площа будинку шістдесят метрів квадратних. Будинок з цегли, покритий шифером. Вікна металопластикові. Вхідні двері поміняні на нові. В будинку дві кімнати, кухня, газ заведений в грубки. Меблі деякі залишаються. Уточнюйте в господині. Будинку потрібен всередині ремонт. На подвір'ї є криниця, підвал, хлів, земельна ділянка дванадцять сотих. Недалеко річка Днестр, ліс. Ціна будинку сім тисяч доларів. Всі запитання до господині по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. Українці, це дуже мальовничі місця України. Заліщики, Чортків, Тернопіль. Хто не був, можете завітати. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!